Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Лісники. Будинок двісті тридцять метрів, ділянка дев'ять соток, навіс на два авто, паркомісця, плюс ще на два-три авто. І з тераси верхньої, нижньої ось така гарна панорама відкривається. Зараз ще піднімусь наверх, покажу вам панораму з верхнього поверху. Ми війшли, зліва велика шафа, місце під велику шафу, це котельня, газ заведений, вивід під електрогенератор, газовий, перепрошую, генератор також зроблений техумова. Це санвузол на першому поверсі, також є кімната з виходом на терасу. І тут йде вітальня з столовою і кухнею з виходом на таку чудову терасу верхню, нижню, тридцять метрів. І подивіться ще раз на цей краєвид. Дуже гарна локація. На другому поверху три спальні, два санузли, дві гардеробні. І вихід також на верхню терасу цього кімнати і також з цієї. Це мастер-спальня зі своїм санузлом. Вся розводка комунікації зроблена, тепла підлога, стяжка, штукатурка, розводка світла, сантехніки, це все зроблено. Зараз ще буде тут перила, буде ще озеленення. Також це все доробиться. І подивіться на цей величезний краєвид з цієї тераси, де ще будуть перила. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад така красива штукатурка. Це санвузол загальний, ванна тут по плану, це гардеробна зроблена ще окремо і ще великий, велика кімната. В описі буде ціна, контактний номер, будуть всі месенджери, запрошуємо вас. Дорогу дороблять, буде вторинний асфальт зроблений. Озеленення також доробиться.